Відбулася традиційна серпнева конференція працівників освіти. Місцем проведення цієї події стала школа номер 7. Словами вдячності педагогічним колективам за самовіддану працю у найважчий для України час відкрив конференцію міський голова Сергій Ананко.
Мені дуже приємно, що наші освітяни працюють, незважаючи на що. Ми являємося тиловою областю, ми являємося в тилу, ми працюємо для підтримки Збройних сил України, працюємо для підтримки наших добровольчих формувань. Мені приємно, що жоден заклад не став осторонь цієї проблеми, яка у нас є сьогодні в нашій Україні. Ми всі разом підтримуємо Збройні Сили України, ми всі разом підтримуємо внутрішньо переміщених осіб. Мені це дуже приємно, тому я вам дякую за ту позицію, яку ви підтримуєте з приводу Збройних сил України, і дякую за той освітній процес, який ви організували. Незважаючи, повторюсь, на дистанційну форму навчання, ви показали, ми всі разом з вами показали високі результати. Високі результати при здачі ЗНО, високі результати в спортивному секторі, в спортивній галузі. Взагалі високі результати наші діти. Я пишаю, що у нас є такі діти, які сьогодні продовжують займатися, які сьогодні ведуть активну позицію взагалі по життю, які підтримують Збройні Сили України. У нас взагалі, я думаю, золоті діти в Смілі. Ніхто мене в цьому не виправить, ніхто мене в цьому не переконає. Тому, завдячуючи вам, завдячуючи батькам, завдячуючи педагогічним працівникам, я вам щиро дякую, низько вклоняюся. Я думаю, що ми обов'язково переможемо, перейдемо в офлайн форму навчання згодом. Всі ми побачимо дитячі посмішки, дитячий сміх, дитячу радість. І все будемо робити спільно разом для нашої спільної перемоги. Тому ще раз вас зі святом 1 вересня. Звичайно, це не буде традиційне свято, як було воно щороку, але святкувати потрібно. Тому посмішок вам, наснаги, здоров'я, благополуччя вам, вашим родинам, нашим дітям і взагалі всім смілянам. Я щиро вас вітаю.
За багаторічною традицією саме на серпневій конференції відбулося нагородження освітян міста. Педагогам вручили грамоти та подяки за визначні особисті заслуги, значний внесок у розвиток освітньої галузі міста та становлення держави. На зібранні відзначили також вчителів, учні яких склали національний мультипредметний тест на максимальні 200 балів. Сьогодення ставить перед освітянами багато нових та особливих завдань. Про виклики та перспективи в освітній галузі, підсумки роботи за минулий навчальний рік та особливості організації освітнього процесу у 2022-2023 навчальному році доповіла начальник управління освіти, молоді та спорту Тетяна Трушкова.
Ми з вами знаходимося в умовах найжорстокішої війни.
Та незважаючи на всі потрясіння, які відбулися в суспільно-політичному, соціально-економічному житті нашої країни, ми зуміли подолати труднощі та забезпечити упродовж навчального року основні вимоги суспільства щодо здобуття якісної освіти, а також отримали високі результати. Завдань багато. Звісно, ми будемо орієнтуватися на ті обставини, на ту ситуацію, яка буде складуватися в Україні. Але ви завжди маєте пам'ятати, що за будь-яких обставин ви, освітяни, маєте бути рушійною силою, яка завжди підставить своє плече підтримки для нашої держави. Я дякую вам за те, що ви не стоїте на місці, за те, що ви просуваєте реформу нашої освіти вперед, за те, що ви ініціативні, пропонуєте свої ідеї, поділяєте цінності НУШ і готові завжди навчатись всього нового. Шановні колеги, шановні освітяни, дозвольте вас всіх привітати з початком нового 2022-2023 навчального року та цим чудовим, хвилюючим святом, можливо, не таким, як завжди, але День знань він є. Упевнена, що разом ми зможемо досягти всіх цілей, які ми поставили на новий рік. Тому що ми з вами одна команда, і ми впевнено крокуємо з вами вперед. Я зичу вам всім здоров'я, витримки, Божого благословіння. Нехай щастить нам усьому. З нами Збройні Сили України. Віримо в них. Україна переможе. Слава Україні!
На важливих пріоритетах у роботі освітньої галузі наголосила заступник міського голови Тетяна Карло.
24 лютого для кожного з нас зупинилося життя. Життя в тому плані, що ми не помітили, як прийшла зима, ми не помітили, як прийшла весна, ми не відпочивали літом і мріяли лише про одне. З цим лягали і з цим вставали. Перемога. Я вам хочу низько кожному вклонитися, вам, присутнім, вашим колективам, за те, що ви тут, за те, що ви не були в розпачі, тому що не було досвіду, за те, що ви підтримали, згуртувалися. І 25 лютого Відкрилося у нас в місті 28 прихистків, через які пройшло більше 4 тисяч людей. Ви зберегли себе, зберегли свої колективи, ви зберегли отих людей, які могли, чим змогли, тим їм допомогли. Я дуже дякую за ті результати, які ми сьогодні маємо. Я вам чесно кажу, знаєте, я сиділа, і мене переповнювала гордість, і мене, вибачте, розпинало, бо я емоційна, що в нас ось такі чудові результати. Я вам низько кланяюсь за це. Як буде продовжуватися життя з 1 вересня, знає один Бог, ніхто не знає. Але, користуючись нагодою, я хочу сказати, щоб ви берегли себе і освітній процес. На першому місці стоїть безпека вас, тому що школа без вчителя, без вихователя, без працівника освіти будь-який навчальний заклад існувати не може, так як він не може існувати без дитини. Тому що безпеку, безпека і ще раз безпека. Як ми зможемо організувати освітній процес? Я дуже дякую Сергію Васильовичу за його таку чітку позицію. Дякуючи депутатському корпусу, тут присутні два депутати, голова освітянської комісії. Я сподіваюся, що депутати сьогодні підтримують рішення про виділення 1,5 мільйона гривень на програмне забезпечення. Знаєте, це для наших вчителів, для наших дітей із грифом Міністерства освіти буде ось ці програмне забезпечення, і вже керівник закладу не буде думати, ламати голову, де мені як показати, чим користуються мої вчителі. Вони будуть користуватися ліцензійним програмним забезпеченням. Я сподіваюся, що воно вам допоможе. Мені дуже приємно, що в цьому році, не дивлячись на війну, не дивлячись на те, що були кошти зняті, ви бачите, не діяли деякі програми, не підтримувалися деякі заходи, але міська рада змогла акумулювати кошти і більше 1,5 мільйони виділити на підтримку закладів освіти. І вперше за багато років, мені не соромно про це говорити, поки що жодної копійки із закладів освіти, крім субвенції державної, не було знято. Це теж так от, я думаю, що це вагома підтримка закладів і освітян. Користуючись нагодою, я хочу всіх привітати з наступаючим навчальним роком і сказати хочу, щоб Ось ця конференція була першою і останньою під час війни. Миру, перемоги і всього найкращого.
Із смілянськими освітянами на нинішній конференції працював заступник начальника управління Державної служби якості освіти Іван Шарапа.
Я хочу вам всім подякувати за те, що ви залишаєтесь педагогами, за те, що ви не втратили своє обличчя під час війни, за те, що ви робите для нашої перемоги. Я вам дякую за співпрацю і бажаю вам миру, спокою, витримки, гарних учнів, обдарованих вам учнів, щоб ми з кожним роком відзначали як можна більше тих переможців, які отримують у нас 200 балів, і нагороджували тих, хто їх підготував. І найшвидшої нам всім перемоги. Слава Україні!
Обговорено велику кількість актуальних питань, напрямків роботи. Особливий акцент зробили на створенні безпечних умов навчання під час воєнного стану. Важливими пріоритетами навчального процесу є національно-патріотичне виховання та надання якісних освітніх послуг. У роботі конференції та обговоренні порушених на ній питань взяли участь голова міської організації профспілки працівників освіти і науки України Наталія Сташенко, завідувач сектору надання методичної допомоги Валентина Руденко, керівники закладів освіти, їх заступники, спеціалісти управління освіти, молоді та спорту та інші фахівці. Від імені ветеранів Сміли освітянам подякував голова Ради ветеранів війни та праці Микола Якушенко. Освітянам міста та учням надіслали відеовітання вчителі, які зараз захищають Україну на бойових позиціях.
Я впевнений, перемога буде за нами, тому що найцінніше, що є в нас в Україні, це наші люди. Працелюбні, мрійливі, виховані, такі як ви, діти. Саме з такими людьми зараз я обороняю Україну. І впевнений, ми здобудемо перемогу. Перемогу заради наших дітей, перемогу заради нашого майбутнього. Своїм колегам я побажаю витримки, творчих здобутків, зустрітися в стінах рідної школи і разом відсвяткувати наш день перемоги. Слава Україні!
Хочу звернутися до вас, дорогі діти. Ви майбутнє України. Тому своїми знаннями, працею, здобутками підносьте її культуру, своїми досягненнями славте її. Щиро вірю в те, що зовсім скоро ви всі зустрінетесь в рідних класах, на традиційних уроках, тому що з нами Бог і наші Збройні Сили.
Шановні колеги, бажаю вам творчої наснаги, нових злетів, добра, тепла та миру у новому навчальному році. Все буде Україна!
За кілька днів пролунає перший дзвінок нового 2022-2023 навчального року. Стартує він у надзвичайно складний та відповідальний для нашої країни час. Та незважаючи на усі виклики сьогодення, цей навчальний рік ми усі розпочинаємо із вірою у перемогу.